Поговоримо сьогодні якраз про польсько-українське питання. Якраз одинадцятого липня у Польщі офіційно встановили, одинадцяте липня, це як наступна п'ятниця, національним днем пам'яті жертв геноциду, скоєного ОУН та УПА на східних територіях Другої Польської Республіки. Я зачитала так, як переклад, звичайно, українською, як там все звучить. Пане Миколо, наскільки це доцільно зараз з боку Польщі і як нам, українцям, реагувати на це?
Ну, ці вже процеси йдуть двадцять років, і це нічого нема дивного, адже ще починаючи з тисяча дев'ятсот дві тисячі третього року, коли було перше вшанування між президентами Кваснєвським і Кучмою, ці речі, ви думали, що вони вже будуть вирішені, що після відкриття такого помпезного цвинтара львівських орлят у Львові все буде вирішено в україно-польських стосунках. Насправді лише починалося, і кожна наступна річниця загострювала ці всі україно-польські стосунки. І ми бачимо, що торгівля історією, торгівля національними історі-, історією, відсутність політики національної пам'яті на державному рівні призвела до того, що е, ці питання маргіналізувалися і їх ніхто не хотів вивчати чи е, вести дослідження. Тому оця а поля, польська сторона, польська держава в свою чергу досить активно почала розробляти ці питання і пропагувати свою е, логіку подій і доказувати е, свою фактичну історичну правоту і робити образ жертви Польщі, яка в Другій світовій війні зазнала найбільших втрат і мала найбільше жертв. Тому е, нічого дивного в цій ситуації немає, і завжди ми бачимо, як е, наші партнери і союзники е, е, воюють і відстоюють свої інтереси. Так само е, Польща е, завжди відстоювала свої інтереси, і е, ці завжди інтереси деколи були е, такими суб'єктивними і не йшли на користь Польщі, які потім згодом Польща так само опинилася в такій ситуації, як і Україна. І ми бачимо, що сучасні польські політики розігрують українську карту, адже ні німецьку, ні російську вони не можуть розігрувати, бо Росія може вдарити, застосувати ядерну зброю, німці супер успішні і багаті, і до них претензій не виставиш, а українці є таким зручним спаринг-партнером для биття, такою грушею боксерською, якщо по спортивному термінологію говорити, яка не віддасть, яка не буде е, фактично відповідати удар на удар.
Завжди відстоювали свою польську оптику і відстоюють. Зокрема, що хочу таке обговорити, у суботу, двадцять восьмого червня, президент Польщі Анджей Дуда прибув до України з прощальним візитом, та один зі знімків викликав обговорення. На грудях його охоронця помітили символ армії Крайової. На це звернув увагу журналіст і боєць тринадцятої бригади ен ге у Вахтанг Кіпіані. Він нагадав, що ця польська підпільна організація часів Другої світової війни була причетна до злочинів проти українців. Якою тут має бути реакція і насправді наскільки це адекватно приїжджати до Києва, який перебуває зараз в часі війни, з цим шевроном армії Крайової, знаючи, що вони робили злочини проти українців також?
Ну, тут ми, українці, як завжди, толерантний народ, і ми ніколи такого не ставили вимог, як свого часу управління державної охорони наші бійці приїхали з червоно-чорним прапором, і було відразу, що вони мусили це зняти. Польська сторона це гостро зареагувала, і наше керівництво силового відомства змушене було дати наказ зняти ті такі е, шеврони, прапори, шеврони. І ми бачимо, що насправді поля, поляки чи польська сторона і наукова, і політична еліта має такий, з неї грають злий жарт, коли з одного боку армія Крайова є національно-визвольним рухом, такими е, білими лицарями, які воювали за незалежну Польщу і є національними героями. Якщо ми говоримо, що українці так само, як і поляки, мають свій національно-визвольний рух, мають своїх національних героїв, і, як не дивно, за Україну воювало тільки УПА. І тут ми не можемо забирати одним і інших героїв і вказувати, які вони мають шанувати героїв і як мають шанувати. Тому є такий парадокс, що поляки хочуть навчати, але не хочуть дивитися на цю історію такими ж очима, як і вони. Українці дозволяють бачити ту історію такими очима, але ми бачимо таку загрозу, що поляки, починаючи більш економічно зростати, в них зростає оця велич, коли можна ставити претензії, виставляти рахунок. Тому це дуже є цікаве останні польські вибори, де молодь проголосувала в переважній більшості за Менцена і Брауна, крайньо правих, фактично неонацистів, які їх деколи називають за аналогією з українськими відповідниками польські медіа. І тому оця загроза, загроза є дуже важлива, що підміняється поняття, коли для інших є інші оціночні судження, а для других такий суворий прокурорський вигляд і вирок.
Нас, пане Миколо, зараз дивиться велика кількість українців. Вочевидь, якщо вони слухають, то їм цікаво якраз і питання волинської трагедії, яке зараз є особливо актуальним і стане ще більш кульмінаційним от на днях, особливо одинадцятого липня. Якщо можна так впорядкувати якісь практичні поради або аргументи, як відповідати українцям, аби це було аргументовано, аби це було змістовно, на закид про волинську різню в польській історіографії в нас волинська трагедія. Яким чином промовляти це питання і як відповідати найкраще?
Ну, найкраще, що це ніякі ознаки геноциду не було, і людобойство, фактично геноцид, не можна вважати до цієї території, адже українці не мали монополію на вбивство і засоби вбивства. Тобто це була територія, де панувала німецька окупаційна система, тобто нацистський режим. Українці і поляки були під окупацією, і фактично в цей час Волинь входила в склад Радянського Союзу, і фактично більшість поляків в цей час отримали радянське громадянство, чи вони цього хотіли, чи не хотіли. І фактично це є момент, коли, зокрема, німецька окупаційна влада несе відповідальність за ці події, яка відбулися. А з іншого боку, це фактично ознаки громадянської війни, коли громадяни одної національності воювали проти іншої. І ми тут не маємо е, такого ознаки геноциду, бо поляки служили і в армії крайовій, мали свої збройні сили, були на службі так звана гранатова поліція в німецькій окупаційній владі. Так само їх було дуже багато, вони підтримували радянських партизан. І в цьому хаосі, в цьому війні, а з іншого боку, ми не відкидаємо е, простий і банальний бандитизм, коли людей вбивали заради майна, заради е, цього е, землі, чи просто пограбувати. І в цьому хаосі ми повинні розуміти, що е, це ніякі, ми, якщо маємо класичний приклад Голокосту чи геноциду в Руанді, чи інших, де домінувала одна сила над іншою, того не було. І з іншого боку, так само ми не можемо звужувати волинську трагедію до тридцять дев'ятого, сорок сьомого року чи сорок п'ятого року, адже волинська оця подія на Волині, ми бачимо сорок третій рік, але її дуже суворо розтягають і поширюють на весь українсько-польський конфлікт. Тому, з іншого боку, так само ми повинні прийняти таку е, класичне вираз, сентенцію Іоанна Павла Другого, Папи Римського, коли він сказав, що оцей вихід з цієї патової ситуації, де немає переможців, є прийняте таке гасло, що е, просимо, прощаємо і просимо вибачення. Адже і поляки, і українці за всю свою історію, якщо ми по, навіть побачимо це двадцяте криваве століття, то українці до поляків мають набагато так само більше е, е, образ, е, зневаг і рахунків, яких поляки вчинили їм кривду. Якщо ми почнемо це мірятися і робити, ну завжди ми пам'ятаємо, як в двадцять першому році, тисяча дев'ятсот двадцять першому році Пілсудський підписав договір і через майже вісімнадцять років Польщу поділили. Так само поляки повинні вчити історію, що е, коли за український рахунок чи за український кошт це відбувається, Польща е, буде втрачати і рано чи пізно це їй відгукнеться. І ця політика історичної пам'яті завжди не приводила до е, такого добра Польщі і України. Недаремно Шевченко писав, що коли впали, Польщу завалили і завалилися, е, і козаків тоді завалили в такому переносному сенсі. Тому, коли впала Польща і впала згодом і Україна, так само і тепер, якщо впаде Україна, то наступна буде Польща, і в цих історичних питаннях ми повинні бути союзниками і нарешті припинити оцю велику війну, яка починалася ще з вісімнадцятого року і перманентно е, від подій першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року до наступних фактично сорок років проходили оці конфлікти збройні між українцями і поляками.